Вам потрібно наповнити басейн або навпаки викачати з нього воду, чи раптом після злив затопила підвал або цілу садову ділянку. Усунути такі неприємності допоможе мотопомпа. Цей насосний пристрій, на відміну від насосу, здатний швидко перекачати воду, причому у великих обсягах. Сьогодні у мене приємна новина від компанії Штіль. На ринку України з'явилися мотопомпи для виконання різноманітних завдань. Одна з них для середнього обсягу перекачування води, штіль ВП300. Максимальна її продуктивність 616 літрів на хвилину. Також можна розраховувати на суттєву дальність струменю. ВП-300 б'є на 33 метри. І якщо ви плануєте використовувати мотопомпу для поливу, то з таким показником висоти підйому зможете окропити ділянку на відстані 330 метрів. Непогано, погодьтесь! Та слід розуміти, що ці показники мають максимальні значення. Відкачати ґрунтові води чи осушити цілі штучні водойма ви зможете з глибини до 7 метрів. Головна цінність цього автономного мобільного пристрою в тому, що він здатен працювати там, де немає електрики взагалі, або вона відключилася через аварію. Мотопомпа штіль ВП300 приводиться в рух потужним чотирьохтактовим бензиновим двигуном. До речі, він добре знайомий користувачам техніки штіль по культиваторах МХ 600 700 У холодному стані ви можете спростити процес запуску, натиснувши дросель один раз. Така мотопомпа стане у нагоді фермерам, щоб подати воду з природних водойм, наприклад, для поливу з запуском води по борознах. Її легко переміщувати з місця на місце. Вага в 26 кг дозволяє це робити. Завдяки стійкій рамі не виникне проблем з розміщенням агрегатів на будь-якій поверхні. До того ж, вона ще й захищає двигун від пошкоджень. Під'єднати шланги до вхідного та випускного отворів ви можете дводюймовими з'єднаннями за допомогою хомутів. Вони входять у комплектацію. А от рукава замовляються окремо. ВП-300 захищена від забруднення частинками бруду у воді за допомогою всмоктувального фільтру, який пропускає часточки до 6 км. Тож ризик засмічення насосу залишається низьким. Виробник подбав про довговічність двигуна, встановивши датчик захисту від низького рівня мастила. Тільки но він падає нижче рівня необхідного для безпечної роботи, двигун автоматично вимикається. Варто відзначити й ефективну антивібраційну систему на цьому пристрої. Гасителі вібрації встановлені по прямій лінії, на двигуні та на фланці корпусу насосу. Зменшують механічне навантаження на мотопомпу і забезпечують плавну роботу навіть при високих швидкостях двигуна. Отже, зустрічайте новинку. Вона вже на полицях офіційного дилера бренду штіль в магазині Добрий господар. Залишилися питання професійну консультацію щодо особливостей моделі та її застосування. Завжди готові надати менеджери.